От було таки, гляньте, як вирядився на свято, а за вуса не який, а мішків скільки.
Ти що, збираєшся їх усіх наколядувати?
Здорово, Ковалю!
А ну ходімо з нами, погуляємо!
Здорово, Вакула, а що це у людей свято, а ти все при роботі?
Здорово, Грицю, поспішаю, ще діла багато.
Ніяк з куснею своєю не розпрощаєшся. А може, поспішаєш до якої чорнобривої? Ходімо на ковзанку, дівчата!
А то дівчата на
Завжди, Оксаночка. Не смійся з мене, дозволь поговорити, подивитись на тебе.
Хто ж тобі боронить? Дивись, говори. А що, скриня моя готова?
Готово, моє серденько. З нею оце й морочився, скінчив. Там така скриня буде, писанка. Залізо поклав, як на сотику таратайку. Розмалював я, хоч цю околицю сходи своїми біленькими ніжками. Не знайдеш такої. Оксана, люба моя, дозволь.
А куди ж ти дівчата повтікали?
Тобі з ними веселіше.
А вже ж веселіше, ніж з тобою. Дівчата!
Нікуди не піду, всюди очі її, чорні брови і усміх лукавий. Ні в Полтаві, ні тут, ні в чужій стороні не знайду я такої Оксани. Та надія жива в моїм серці мала, як жарина під вітром не згасне. Я люблю, я люблю, дай хоч крок жаду. Обернись, посміхнись, моє щастя.
Вакула, а вибирай воду, глянь скільки нас! А ти глянь, не дивиться! А давай краще Оксану!
Прощавайте, поспішаю, ще діла багато.
Ми тебе на колядування чекаємо!
Це міхоношу буде!
А горло роздмухай, ми до тебе грітися забіжимо!